Вітаю вас, мої любі сонечки. Вчора мала надзвичайний досвід, зразу ж ділюсь з вами, тому що радість моя була неймовірна. Ввечері вечірнє налаштування з Богом, зливаюсь, бачу свій величезний портал серця, гігантський, через який перелітають душі, які готові перейти до Бога. І бачу, як все піднялось, ми, як українці, піднялись, ви разом зі мною, ті, що пробуджуються, і створили величезну піраміду світла. Ви уявляєте, сонечки, ми разом створили вже на тонкому плані піраміду світла. І до нас помаленьку починають приєднуватись інші люди. Я ще не бачила пробудженого народа в такій кількості, як українці. І я перебувала в знанні, що українці перший нарід, перший народ, який взагалі пробудився в такій кількості, пробуджується, вибрав серцем жити світлом, Богом. І це ви цьому підтвердження, ті тисячі людей, які прийшли, і завдяки вам змінюються ваші сім'ї, завдяки вам змінюється цей світ. Ви не уявляєте, що на тонкому плані ми створили піраміду світла. Такого ще на землі не було ніколи, взагалі ніколи. І ця піраміда світла, я бачила, що ще ні одного народу немає пробудженого в такій кількості. І я побачила і прийшла в знання, що зараз підуть трансформації, підуть по всьому світу. Вони вже пішли, звичайно. І люди, які вибирають Бога, почнуть так само до цієї піраміди приєднуватись з різних народів. І ми будемо і створюємо одну єдину піраміду світла. Піраміда світла, що це таке? Це найвища еволюція душі людини. Це вибір Бога, це нове світло, це рай на землі, мої любі сонечки. Це нова раса людей богів, це ми з вами. Уявляєте? І самі перші це зробили українці. Я нас вітаю, мої любі сонечки. Вітаю, вітаю, вітаю. І ще одна приємна новина сьогодні, тому що всі мене питаються про цю новину, питаються, питаються, чи помер Путін. Я вам кажу, помер. Тому що сьогодні я спиталася Бога, і Бог мені показав, і показав, і прийшло знання, що ця людина закрита повністю. Тобто так було показано. Звичайно, нам не все зразу розкажуть, це все ще буде якось прикриватися. Подивимося, що вони цікавенького придумають. Може, когось ще поставлять тимчасово, можливо, ні, будемо спостерігати. Але цієї людини вже не існує. Закрита на тонкому плані ця людина. Цьому радіти, напевно, не потрібно, тому що радіти потрібно тільки Богу. Люблю вас, мої сонечки.